Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте літо і радієте зустрічі з ним. Тому пропоную вивчити на пам'ять вірш Анатолія Костецького «Справи літа». Слухайте уважно. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння. Накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Уважно слухали? А давайте повторимо разом. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літо, щоб зуміли я і ти набагато підрости. А зараз спробуйте самостійно. Вчіть вірш та зустрічайте літечко. Всього вам найкращого. До зустрічі!